Оцей очисник кондиціонування. Дивіться, у мене така ситуація случилася з автомобілем, що коли користуюсь кондиціонером, потім його вимикаю, то відчутний запах сирості. Фал- Салонний фільтр поміняв, нічого не змінилось. Вирішив проекспериментувати і взяв собі в Епіцентру за сто вісімдесят гривень отакий очисник. Е, в інструкції написано, що вмикаємо кондиціонер на максимум. Так, кондиціонер включили на максимум. Рекуперацію ставимо. Цей балончик гарно так трясемо. Викидаємо кришку і вмикаємо даний цей піптик на хвилин на десять, коротше, воно должно освіжуватися. Е, треба ставити, написано, мінімаль-, мінімальну температуру. І цей е, освіжитель, точніше очисник, ставити треба посередині між сідушками. Типу ось так. Ну, коротше, зараз вам все покажу. Коротше, взриваємо балончик. А що він? О, вже зірвали. Посередині. І закриваємо автомобіль. десять хвилин чекаємо. Коротше, там он так от він прекрасно працює. Чекаємо. І так, проработало це все діло хвилин десять. О-ху-ху. Вирубаємо, коротше, все. Запах, конечно, апельсиново-спиртовий. Прям спиртовий запах дуже сильно чувствується. Так, сказано, що треба нам тепер відкрити, тепер відкрити всі, типа, вікна, двері і щоб машина провітрилась.
Ой, воняє апельсином.
І свій відгук я тоді опишу вам в другому відео. Допомогла нам ця байда чи не допомогла. Так що підписуємо, чекаємо відгук.